Передусім, сьогодні я підписав укази відзначення званням Героя України Назарія Гринцевича та Дмитра Фішера. Також вже підготовлені подання та всі документи щодо Віталія Карвацького. Сам указ по ньому буде по завершенню відповідних експертиз. Важливо, щоб відзначення наших воїнів державними нагородами та спеціальними званнями відбувалося швидше і більш ґрунтовно. На жаль, зараз рідним воїнів та самим воїнам доводиться надто довго очікувати заслужені нагороди, поки тривають різного роду перевірки та бюрократичні процедури. Відповідні посадовці мають прискоритись з цими процесами. Сьогодні провів нараду з нашим військовим командуванням, головком, Генштаб, Міністерство оборони, також Служба безпеки України щодо ситуації на фронті і наших операцій, у тому числі на російській території. Я вдячний всім підрозділам Сил оборони, Служби безпеки України, наших розвідок за результати у тиску на окупанта, у блокуванні російської логістики. Сьогодні ж доручив міністру оборони України та головкому активізувати всі контакти з американською стороною. Ми маємо зараз необхідні політичні заяви та рішення, і потрібно їх якнайшвидше реалізувати для захисту наших людей, для захисту наших позицій. Передусім це стосується протиповітряної оборони, а також всіх інших елементів постачання від Америки. Критичне постачання, від якого залежить порятунок життів наших людей, захист українських міст і сіл. Очікую результатів цих контактів вже найближчим часом і, зокрема, цього тижня готуємо формати зустрічей наших команд, військових та політичних. Була сьогодні доповідь керівника ГУР щодо вразливих місць, які є у Росії. Ми обговорили і процес обмінів, він триває, реалізація домовленостей ще другої зустрічі у Туреччині. Стараємось звільнити якнайбільше наших людей з російського полону. <clears throat> Була доповідь міністра закордонних справ щодо наради з усіма українськими послами, яка запланована на 21 липня. Визначили чіткі завдання дипломатам і деякі реформаторські кроки в системі Міністерства закордонних справ. Міністр їх представить. Готуємо відчутне розширення можливостей української дипломатії. Говорив сьогодні ж з головою Верховної Ради України. Потрібно ратифікувати угоду про створення трибуналу щодо російської агресії. Також розблокувати підписання закону про множинне громадянство.